Наступна головоломка. У нас є така рівність. 25 розділити на 2 дорівнює 19. Наша рівність невірна. Нам потрібно перемістити один сирничок, щоб наша рівність була вірною. Це є досить простенька математична задачка, з якою без проблем справляються як діти, так і дорослі. І усі, хто гарно логічно мислить, без проблем справляється з вирішенням даного завдання. Нам потрібно перемістити один сиреничок, щоб наша рівність була вірною. Тому ставимо відео на паузу, думаємо, і коли ви знайдете правильне вирішення даного завдання, ви можете продовжити перегляд даного відео, щоб переконати, що ви правильно справились з завдання. Нам потрібно перемістити один сильничок, щоб наша рівність була вірною. Як вирішується дана задачка? Для цього нам достатньо перемістити ось цей серничок ось сюди. І тепер, коли ми перевіримо умову, 26 розділити на 2 буде 13, 13 дорівнює 13, 13. Наша рівність вірна, задачку виконано, головоломка вирішена.